Маємо сьогодні гарне свято, продовження святкування празника Богоявлення, другий день. І сьогодні ми святкуємо того, хто в тій події Богоявлення був дуже важливий після Ісуса. Звичайно, це Іван Хреститель. Це свято називається Собор Івана Хрестителя. Собор означає зібрання всього того, що стосується якби його життя. Так? Тобто всього, всієї його особи. І сьогодні ми чуємо у Євангелії дуже гарне читання, і той момент, власне, другий день після хрещення Ісуса, Ісус знову приходить. Каже нам євангелист Іван, що на другий день прийшов Ісус до Івана, і Іван каже: «Ось Агнець Божий». Тобто Ісус якби знову приходить до Івана Хрестителя. Так? І то Євангеліє нам теж говорить, що Ісус кожного дня знову і знову приходить до нас. Приходить до нас, тому що прагне об'явитися. І тому Іван сьогодні каже, ну то ж для того, власне, я вам свідчу, щоб він був об'явлений Ізраїлеві. Тому це свято Богоявлення. Тому що Бог являє себе. Що цікаво, як дивиться Іван на Ісуса. Вони були родичами. Але Іван каже такі цікаві речі. Він каже, він той, хто був раніше за мене, був переді мною. І якщо хтось із родичів слухав Івана, то міг задатися таким питанням, як то був раніше, якщо ти від нього старший на 6 місяців? То як Ісус раніше? Тобто Іван дивиться на Ісуса не тільки як на свого родича, не тільки як на того, хто є з ним споріднений, але дивиться на Ісуса трошки дальше, ніж через призму своїх тих кровних уз, і бачить у ньому не лише свого родича, але бачить того, якого Бог послав. Бачить в ньому Сина Божого, як він сьогодні сам свідчить, бачить у ньому Спасителя. І це теж для нас сьогодні запрошення в цьому Євангелії, щоб ми теж дивилися на інших людей не тільки на їхні якісь людські такі якості або кровні, так, ага, той син там того, а той син того, то зрозуміло, що той той, ні? Або та дитина тих батьків, ну то зрозуміло все. Але щоб ми трошки дивилися дальше, з дальшої перспективи, бачачи людину не лише з того, що вона народилася в якійсь сім'ї і хто вона і хто її родичі, але дивилися на людину з перспективи Божої, бачачи її в задумі Божому, в перспективі спасіння.
І тому церква сьогодні ставить нам цей праздник і цього великого святого, неординарну особистість, з пророка, який фактично завершує всій цикл пророків і є останнім пророком старозавітнім, і водночас той, котрий є перший в Новому Завіті, який показує на Ісуса Христа, який свідчить про Нього, місія якого є приготувати усіх людей до приходу Месії, для того, щоб спізнали Його. Тому що всі розуміли, що буде пророк, який вкаже на Месію, який вкаже на Спасителя. Іван був настоящим пророком. Я вчора трошки згадав про його одежу, як він виглядав, та волосяниця, так, і то, що він там їв і в пустині жив. Він вів спосіб життя точно так, як робили пророки. І це було автентично, це було правдиво. І сьогодні Іван свідчить кожному з нас теж. Ось агнець, який бере на себе гріхи світу. Ось той, про кого я вам говорив. Ось той, хто тобі потрібний. І постійно все його життя просто це вказування на Ісуса Христа. Це вся місія Івана – вказати на Ісуса. Так? Тут є Спаситель. Того, що тобі потрібно, того, що ти потребуєш для твого спасіння, там є в ньому, в Ісусі Христі. І собі не залишає нічого, жодної слави, жодних заслуг. Так? Кажучи, то Він. От тут є той, про кого я вам казав. Тут є той, про якого я вам говорив. Тому ми теж покликані, любі, на те, аби своїм життям показувати на Ісуса Христа. Іван нас цьому вчить. Аби ми, бо ми теж маємо участь у пророчій службі Христа від нашого хрещення, ми теж покликані до того, щоб вказувати своїм життям на Ісуса Христа. Аби через наше життя, наш спосіб життя, наш вибір, щоденний вибір зросту у вірі, слуханню Бога, аби він справді став для сьогоднішнього світу, для наших реалій, які дуже непрості, став свідченням, аби Бог міг об'явитися через нас, так як тоді Господь об'явився через пророка і предтечу Івана, так сьогодні в 21 столітті Бог хоче об'являтися через нас, цьому світові. Аби, дивлячись на нас, люди могли впізнавати самого Ісуса. Це і, власне, християнство, коли в нас, в людях простих, звичайних, можна увидіти світло Христа. Можна побачити, що не я є тут головний, але Христос. І ми до цього покликані зростати. Ми до цього покликані, власне, щоб так жити, щоб можна було розгледіти в наших очах, в наших ділах, в наших серцях самого Ісуса Христа. Це дуже добре можна було розгледіти в Івана Хрестителя, який мав чіткі вказівки від Святого Духа, який знав, що той, на кого зійде Дух у вигляді голуба, це той.
Так? Він ще там посилав своїх учнів до Ісуса запитати його, чи то ти той, котрий має прийти, чи не той, котрий має прийти, в іншому уривочку з Євангелія ми читаємо. Але пересвідчившися, що Ісус є той, про кого говорили всі пророки, що Ісус є той, котрого так чекали, саме той Спаситель, він не дивиться на те, що вони є родичі, він не дивиться на те, що вони знаються по-людському, але вказує на нього і каже: тут є Агнець, той, який на себе бере гріхи світу. Бажаю всім нам, тим, які носять ім'я Іван, і не лише, аби ми своїм життям вказували на Ісуса, аби все наше життя було повне Його благодаті, Його любові. І справді нехай Господь через нас об'являється світові, нехай буде видно, що Господь справді діє в нас, так як у житті Івана Хрестителя. І справді нехай наше життя стане таким об'явленням, де кожна людина, котра зустріне нас, могла би побачити в нашому житті, в наших ділах, в наших вчинках самого Ісуса Христа. Так, як каже нам Святе Євангеліє, так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі.